Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте товари та вигравайте джекпот 5 мільйонів гривень. Відтепер білети числової лотереї «Лото 6 із 36» можна придбати у мережі супермаркетів «Новус». А зараз ми запрошуємо вас до 3671-го розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 72 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3, і ми переходимо до розіграшу. 26, 27, 28, 34, 22. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8603 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 58, 45, 15, 28, 48, 32, 1, 42, 46, 44, 13, 27, 6, 31, 37, 11, 4, 51, 63, 39. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7456 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 3, 9, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 3, 9, 4. Бережіть себе, все буде Україна!